У разі ядерного удару по Україні рашистська армія буде знищена.
Погружаете огромное количество людей в депрессию, истерику и психоз.
В истерику.
Ймовірно, Путін не блефує, коли говорить про свої ядерні погрози проти України. Але й Захід також не блефує, коли говорить, що рашистська армія буде анігільована неядерним способом у випадку будь-якої ядерної атаки Росії проти України. Про це заявив високий представник Є С Жозеп Борель. Зараз існує ядерна загроза, і Путін каже, що він не блефує. Добре, він не може дозволити собі блефувати, але має бути зрозумілим для нього і те, що люди, які підтримують Україну, Європейський Союз та країни-члени, Сполучені Штати та НАТО, вони також не блефують. Будь-яка атака проти України знайде свою жорстоку відповідь, не ядерну відповідь, але таку потужну, що з військової точки зору російську армію буде знищено разом з Путіним. І йому тоді не потрібно буде вже блефувати, сказав Борель. Борель зауважив, що світ вийшов з ери та постери холодної війни. Ця ера після холодної війни завершилась з початком російської агресії проти України. Ми безумовно переживаємо момент творення нового світу, тому що ця війна змінює багато речей. Безумовно, вона змінює і Європейський Союз. Ця війна створить інший Європейський Союз, який матиме інші перспективи. Це серйозний момент нашої історії, і ми маємо продемонструвати нашу єдність, нашу силу та рішучість, повну рішучість, додав високий представник Є С.
Західний світ нагадав Москві, що НАТО, С Ш А та Є С не блефують також. І навіть без використання ядерного потенціалу не залишать камінця від війська гвалтівників та злочинців. Про принцип безкарності, яким раніше керувався бункерний російський президент, говорив в інтерв'ю німецьким ЗМІ Володимир Зеленський.
Ядерное оружие, если он хочет применить, он применит только тогда, когда он будет знать, что после применения ничего не будет. Его не ударили в ответ. И в этом проблема. Он пошел дальше, он забрал часть нашего Донбасса. Он пошел, ему не дали в ответ сильных ударов, ничего не было. Эти санкции были витринные. Он пошел дальше. Когда ты идешь к ним навстречу, это шаги назад. Потому что в этих объятиях Россия вас придушит.
Європа поступово зрозуміла ціну так званої російської любові. Президент України говорив про зміну в мисленні європейських лідерів, зокрема і німецького канцлера. А той натомість теж максимально прямо пояснює і населенню Німеччини та іншим країнам, яку мету насправді має Росія за своєю війною.
Make no mistake, we will continue our support for as long as it takes.
For as long as that support is needed to fend off Russia's abhorrent aggression.
Не майте сумнівів, ми продовжуватимемо нашу підтримку стільки, скільки буде потрібно, щоб відбити огидну агресію Росії.
All along, Vladimir Putin and his enablers have made one thing very clear.
Увесь цей час Владімір Путін і його поплічники дуже чітко дали зрозуміти одну річ – це війна не лише проти України.
This war is not only about Ukraine.
Вони вважають свою війну частиною великого хрестового походу проти ліберальної демократії, хрестового походу проти світового порядку, що ґрунтується на правилах, хрестового походу проти свободи та прогресу, хрестового походу проти нашого способу життя, проти права і проти того, що Путін називає колективним Заходом.
They consider their war against Ukraine to be part of a larger crusade. A crusade against liberal democracy. A crusade against the rules-based international order. A crusade against freedom and progress. A crusade against our way of life.
Він має на увазі всіх нас.
And a crusade against what Putin calls the collective West. He means all of us.
Росія намагається атакувати міфічні війська НАТО в Україні, але дедалі більше б'є по своїх. Ворог хотів атакувати ракетами мирний Харків, але чомусь поцілив багатоповерхівку у Білгороді, звично звинувативши у цьому Зе Ес У. На Банковій зауважили, Путіну байдуже кого вбивати, чи українців, чи росіян. Але денна бавовна для білгородців на цьому не закінчилася. Неспокійно та тривожно стало і надвечір.
Прилетело. Грохот стоял, я еб...
Неспокійно не лише у Білгороді. На тлі російських атак в Курській області Росії чомусь вибухнула електрична підстанція. А в українському Криму, де підірваний міст обіцяли полагодити мало не за лічені дні, черги з вантажівок на перетин. Але скоро черги виникнуть і на межі із самим Кримом, адже херсонські гауляйтери в передчутті наступу Зе Ес У вже вирішили оголосити евакуацію з тимчасово окупованої області. Утім, не до кінця з'ясували, що потрібно.
Было принято решение организовать возможность выезда в другие регионы Российской Федерации для отдыха и учебы херсонских семей.
Никто никого не эвакуирует. Никакой эвакуации нет. Никто никуда не собирается уходить.
Было принято решение организовать возможность выезда.
Никто никуда не собирается уходить.
І справді, йти не мають наміру, а от до полону залюбки. ЗМІ повідомили про групу російських мобілізованих на Херсонщині, які вирішили ліквідувати власного командира, який не дозволив їм здатися у руки Зе Ес У, а яка на вигляд друга армія світу з піднятими руками. Далі з коментарями наших захисників.
Там ну где-то русские должны сдаваться. Одного вот приняли. Обыск. Русский. Вон еще трое идут.
Тот самый случай, когда русские не сдаются.
Русські не здаються, але чомусь дуже часто гинуть на українській землі. За минулу добу знищено ще близько чотирьохсот двадцяти окупантів, згоріли ще шість російських танків, одинадцять бойових броньованих машин, сімнадцять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню та дев'ять одиниць автомобільної техніки. Підбито ще тридцять три безпілотники та шість гвинтокрилів. Нищиться ворожа техніка, звільняються від ворога і наші території. В оперативному командуванні «Південь» напередодні звітували про майже три десятки населених пунктів, які визволили від окупантів на Херсонщині лише від початку жовтня. І на вже вільних землях усюди звична картина. Непотріб лишив непотріб. На колишніх позиціях лише кинуте взуття, емальовані кружки та коробки сірників. Але подекуди і боєкомплект, який ще знадобиться зе ес у. У Великій Олександрівці, яка вже тиждень знову під синьо-жовтим стягом, мешканці розповідають про досвід життя у семимісячній окупації. Кажуть, що росіяни забирали людей і вдиралися до помешкань у будь-який час доби. Хтось дивом залишився живим після кількагодинного допиту, а хтось і взагалі залишився без помешкання і звик жити у облаштованому в підвалі бомбосховищі.
На нашу вулицю немає ні єдиного дому, щоб не пострадав. Все тут, все тут. Кошмар був. Та ну ні одного дня не було спокійного. І прятались, і, і огород садили в переривах.
Ходиш і я ж кажу, що я оглядуюся, вони тут крутяться, і стараюся на їх не дивитися, бо що його в голові, непонятно. Ходить з автоматом, а я з, із ціпком.
Є оптимістично налаштований я, але ну не то, що побоювання, ну все ж таки, ну ви бачите, що воно не закінчилося. І ті постріли, обстріли, які відбуваються, на, на щастя, що це стріляють Зе Се У наші, да, і в сторону е, рашистів, але війна не закінчилась, тому, тому поки, поки не, не розслабляємо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.